Відносна частота події, ймовірність події. Якщо за незмінних умов проведено n випадкових дослідів, і в n від А випадках випадкова подія А відбулася, то число n від А називають частотою події А, а відношення n від А поділено на n відносною частотою події А. Якщо під час проведення досить великої кількості випадкових дослідів, у кожному з яких подія А може відбутися або не відбутися, значення відносної частоти події А наближається до деякого певного числа, то це число називають статистичною ймовірністю події А. Вірогідна подія обов'язково відбувається в результаті випадкового досліду. Тоді у, у нас ця вірогідна подія позначається літерою У і відносна її частота обчислюється за формулою n від U поділено на n. Якщо у нас є подія, яка точно відбудеться, то у нас є події, які точно ніколи не відбудуться. Такі події називаються неможливими. Вони не можуть відбутися в результаті випадкового досліду. Позначається літерою В, ймовірність такої події дорівнює нулю. Скільки разів я б не проводив дослід, воно не відбудеться. Ймовірність P від А довільної випадкової події задовольняє умову. Завжди знаходиться десь у цьому діапазоні між нулем та одиницею.